Не варто, головне.
Ні-ні-ні, йдемо просто.
Віки вічні. Святий Боже.
Нам Української повстанської армії і збережи, Господи!
Великі люди, нащадки великих князів руських.
Високодостойні українські священники, представники влади, дорогі побратими, воїни Української повстанської армії. Ми щасливі, що нарешті сьогодні, на 17-му році незалежності України, ми своє свято, 65-ту річницю створення Української повстанської армії, можемо відсвяткувати в столиці України Києві на державному рівні. І це нас окрилює, бо це би мало бути вступ до того, щоб виправити історичну справедливість і визнати Українську повстанську армію і організацію українських націоналістів, які боролися одиноко у Другій світовій війні за українську самостійну соборну державу. Країна повинна нарешті пошанувати своїх героїв. І ця Україна повинна нарешті схилитися перед їх могилами і ще раз помолитися за нашу державу, за нашу славу. Дякую вам за увагу. Відкриваючи це свято, я бажаю його провести на вищому рівні, якого ще в нас не було. Слава Українській повстанській армії! Слава Україні! Вічна слава тим, що загинули за Україну!
Объясните мне, пожалуйста, почему я не имею права пройти по Крещатику? Это решение. То, что я в вышиванке. Так ради бога, это нормально националистская одежда. Решение правительства. Решение правительства вот это поставить здесь, а мне запретить.